Хаос, паніка та гігантські черги. Південь Європи поринув у пітьму одразу у кількох країнах із невідомих причин сталися блекаути. Відключення світла зачепили Іспанію. В столиці Мадриді через це навіть повністю паралізували рух метро та приміських електричок. Аеропорт працює з перебоями, ресторани та кафе теж залишилися без світла. Довелося навіть перенести матч із тенісу. Місцева влада закликає громадян не тероризувати надзвичайні лінії, які вже й так перезавантажені дзвінками, поки електрослужби намагаються врегулювати ситуацію. У Португалії так само, як і в Іспанії, закрилася підземка і не курсували потяги. По всій країні перестали працювати світлофори, тому на дорогах утворився автомобільний хаос. Люди масово шикуються в черги до банкоматів, аби зняти хоч трохи готівки. Зачепили блекаути також частину Андорри та Франції. Причини такого всеосяжного відключення електрики одразу в кількох країнах іще з'ясовують.